Друзі, 18 рік автомобіль. Ямерика. <laughs> І такий стан уже. Такий нерадісний зовсім. Ходова. От вам і. Так, тут у нас що? Тут у нас просверлені дирки. Бачите, що сюди витікало, напевно, чи мастило, чи якийсь конденсат, чи, можливо, притоплений автомобіль був, не знаю. Ну, судячи з стану ЦАП і всього решта, таке враження, що вона, і судячи з стану вихлопної, судячи з того, що резонатор у 18-му році вже прогорівший. Тут теж, бачите, сверлена дирка, але він вже і прогорів. Ось він пердить. Тут також дирка сверлена, і тут сверлена, і воно вже прогоріло. То схоже на ситуацію з тим, що автомобіль або довго їхав по морю, моряк ти дуже довго плавав, або ще щось. Ну тут бачите, який стан кругом, навіть на кузові корозії дуже багато. Тому дивіться на підйомниках теж, тому що може бути от таке, 18 рік автівка, не очікуєш, а тут отакі трабли. Вже тут, бачите, де ці є, тут вже такі корозії побралися. Ну, зрозуміло, що то не вирок автомобілю, його можна зачистити, і він буде адекватний, обробити, але ну, це Америка.